Любові, ви в першу чергу вішаєте ярлик на людину, що вона повноцінна. А що означає вона повноцінна? Тобто ви отак, у вас появилася людина, так, з якоюсь проблемою. І ви говорите собі, так, переді мною нормальна, повноцінна людина. А якщо вона повноцінна, значить вона може сама цю ситуацію, вона її може вирішити і без мене. Бо коли ми жаліємо дуже часто, ми думаємо, о, ну та людина без мене не справиться, а хто як не я? Якщо я не допоможу, то буде капець повний. Але і тут ми беремо на себе якраз цю роль Бога. Хто як не я? Все, людина без мене не справиться, вона мушу їй допомогти. Це вже пішла неповноцінність, це вже ви себе зробили Бога у житті цієї людини. Тобто ви не погодилися з тим, що людина може сама пройти цей, ви мусите їй допомогти, ні, вона бідна, нещасна, у неї нема грошей, або в неї немає ще там чогось, підтримки, так? От вона бідна, нещасна. Але ж їй якраз і Творець дає цей урок, що вона, пройшовши цей урок, зрозуміла, як може їй більше грошей в своє життя принести, чи як зробити так, щоб в неї була ця підтримка. Ось. І тобто, і коли ви це зрозуміли, що людина без мене теж може справитися, вона може теж вийти з цієї ситуації, і без мене вона може її сама вирішити. А далі ви думаєте, окей, якщо я розумію, що вона може і без мене, точно може, це її вибір просто. Захоче вона її вирішити цю ситуацію чи ні, це просто від неї залежить. І далі, чи у вас навіть при цьому, що ви розумієте, що людина може сама впоратись, що в неї є всі ресурси для цього, і енергія для цього.